За добрі наміри до суду. У містечку Старокостянтинів на Хмельниччині громада вирішила самотужки почистити замулену річку і облаштувати зону відпочинку. Люди навіть отримали згоду міськради, але проти виступила прокуратура. Відомство звинуватило мешканців у самовільному захопленні землі та пошкодженні родючого шару ґрунту. Що загрожує ініціативним старокостянтинівцям, з'ясовували мої колеги.
Іван Ратушинський – ініціатор екологічного проекту з відродження річки Шахівки. Чоловік згадує, колись у цій місцині співали солов'ї і водилася риба. Та після того, як тут почали зводити житлові будинки, водойма перетворилася на звалище.
Ми сказали, що ми на тому насипі ми зробимо, посадимо вишньовий сад, облагородимо його, щоб мали люди зону відпочинку, щоб діти мали зробити качелі, щоб діти мали де відпочити, люди зробити пляж і так само рибалка.
Громада ініціативу підтримала, схвалила проект і міська влада, надавши дозвіл на проведення робіт. Гроші люди збирали самотужки і працювали також гуртом. Почистили русло, збудували невеличку дамбу і вивезли дві машини сміття. Та коли річка наповнилась водою, а на місці чагарників з'явилися берізки, у проекту знайшлися недоброзичливці.
Розламали нашу дамбочку, ну, зійшла вода і винищилось, ну, все винищилось, і пташині кладки, і риба здохла. Навіть триста берізок, які ми насадили, вони теж їх знищили.
Містяни кажуть, зловмисники навіть викопали рів, щоб вода з річки пішла на городи. Почалися скарги на підтоплення.
Нас затоплює, во-первых, в люхах води повно. Що говорити ще?
У саботажі ініціатори проекту підозрюють родичів заступника голови райадміністрації, які живуть неподалік річки. Ініціативна група атакує кабінет чиновника, вважаючи його спільником злочину проти довкілля. У них є світлини, як він стояв і дивився, коли ламали дамбу.
За три часа не стало води. Є докази, яка риба там була, яка риба вмерла від того, що ви стояли з міліціонерами, щоб ніхто не тронув тих, не, не, не заважав, що розбирали той пішохідний перехід.
Чиновник не заперечує, що втрутився в ситуацію, але не як посадовець, а як звичайний мешканець, оскільки там справді живуть його родичі і їх підтоплює річка.
В частині незаконного виготовлення ставка. Я як громадянин не службовий, я маю право реагувати в той спосіб, який дозволений чинним законодавством. І це я зробив в цей спосіб.
Скарги на підтоплення взялася перевіряти прокуратура, але нічого не знайшла. Утім, проти людей, які самотужки почали відроджувати річку і робити власним коштом зону відпочинку, обвинувачення таки знайшлися. На них подали до суду.
Було встановлено факт зняття родючого шару ґрунту без отримання відповідного дозволу та самовільне захоплення земельної ділянки. А також зроблено розрахунок розміру завданої шкоди та встановлено розмір в сумі близько восьми тисяч гривень.
Природоохоронці, у свою чергу, готують зустрічний позов до суду. Вони обурені, адже ділянка, яку взялися облаштовувати, як належала державі, так їй і належить. А добру справу робили для всіх жителів міста. Ольга Романова, Василь Майборода, ТВі.